Понад 3 місяці на нулі. Будівельник із Рівного, а нині молодший сержант Національної гвардії України, тримав оборону на Покровському напрямку. Там відвоював дві ротації – Невельське, Северне та Єлизаветівка. Про те, як зупиняли ворога, як рятували поранених, Іван розповів моїм колегам. Нині він інструктор, свій бойовий досвід передає новобранцям.
Позивний той, що зараз у мене, майстер від моєї цивільної професії. Я будівельник, майстер-плиточник.
Івану 45, він із Рівного до війська пішов добровільно у перші дні повномасштабного.
В перший день, як були прильоти, в мене, в принципі, будинок зашатався, я вскочив з ліжка, не зрозумів, що сталося. Потім узнав, що сталася біда, на нас напав наш сусід нехороший. Ну і вирішив йти.
Потрапив у Нацгвардію, де й служить вже четвертий рік. За плечима бійця дві ротації на схід. На першій тримали Невельське та Північне на Покровському напрямку. Майстер командував відділенням.
Було тяжко тим, що працювали, багато їх артилерія працювала, танк працював. В принципі, штурмували і сама піхота їхня, вийшли всі цілі на той період. Ну, трохи контужені були, але всі цілі здорові. Суміжної СПшки рядом стояли хлопці. 5 людей поранених витягнули. Але, слава Богу, все з ними добре.
Друга ротація під Єлизаветівкою. Заїхали у середині січня цього року, а вийшли під кінець весни. Там ситуація була ще складніша, згадує Іван. Хлопці тримали нуль і не давали ні на метр його зсунути, бо за їхніми плечима було село.
З моєї позиції було видно їхні бруствери і їхнє переміщення. Вони заїжджають як на мотоциклах, навіть, по-моєму, бачив, що і на самокатах хтось їздить там. Вони не стісняються, вони як до себе додому їдуть, прямо до тебе їде, спішуються і йдуть тебе штурмувати. Стрілецький бій був 15, 20, 30 метрів. І саме ближній був це, ну, отак, впритик. За 120 днів 81 сутка був на ротації, на нулі іменно.
Крайній раз з позиції, згадує захисник, довелося йти пішки 10 кілометрів. Пощастило, на шляху до села підібрали дронарі. Нині Іван працює інструктором, передає новобранцям увесь досвід, який дістав на передовій.
На вогневий рубіж, бігом марш! Якщо, не дай Боже, вони попадуть туди, де ми були, щоб вони знали, щоб щось могли зробити. Бо якщо туди поїдеш непідготовлений, ти просто звідти не вернешся. Якщо боєць іде на позицію, він має бути мінімально лікарем, медиком, тобі ж, зв'язістом, штурмовиком і інженером. Маєш бути універсальним солдатом.
З обох ротацій боєць повернувся без серйозних поранень. Вижити на війні, каже, допомогли знання, обмундирування і Бог.
Біля мене падало, там відкривало бліндаж надо мною. Над спиною в мене відкрили дирку, там в норі в спальному приміщенні присипало три рази. <laughs> Ну, слава Богу, осколків не зловив. Пострадала амуніція, я остався без ушкоджень. Ну, контузії зловив. Добрий ранок називається.
Тактичний шолом для майстра вже став талісманом.
В каску прилетів після скида осколки, було кріплення на ПНВ, це прибор нічного бачення, наушники були тактичні. Ну, розбило все, каска, правда, ціла. Автомата трохи посікло там.
Найважче на війні втрачати побратимів. Тепер на бронежилеті Івана завжди шеврон гвардійця з підрозділу «Карадаг», з яким тримали одну позицію.
Позивний в нього був доцент. Його теж вже була друга ротація. Хороший боєць, хороший хлопець, але, на жаль, був прильот і він загинув. Тобто і на згадку він в мене залишився.
Найбільше бажання нашого героя – бути вдома із дружиною та сином. Але поки країна потребує захисту, воїн зброю з рук не випустить. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.